Ви підходите сюди, кажете, що ви там принесли заяву, можна там дізнатись вхідний номер.
Так.
І вам далі вже дадуть номер, вийде та людина, що реєструвала, бо я ж не реєструю, розумієте?
А який? Може? Ага, то.
Я його просто, ну, приніс, ну, положив, поклав і все.
Ну я поняв, тоді мені що зазначити?
Ну, ви ж знаєте номер скарги, від якого числа вашу ж скаргу, ви ж пам'ятаєте?
Ага, від 11 січня, що типу це, щоб не.
Ну так, да, ну ви ж своє ім'я, прізвище, ім'я по батькові кажете.
А, мені там скажуть, щоб звідси хтось вийшов, щоб мені надав то все.
Ну, вас так само пропустять, і там вже вийде якась людина, яка там це все приймає.
Ага.
Ну, яка реєструвала, і вона там скаже там вхідний.
Зрозуміло.
Просто я далі не знаю, як воно рухається. Я тільки знаю, як, ну, я принесу, я знаю, що вона далі реєструється. А що далі з ним буде, я, ну, не.
Ну я поняв. Тоді на протязі дня зайти просто, да?
Ну так, ну, ви просто підходите, ви ж знаєте, ну, назвете прізвище, ім'я, скажете, що ви там приносили і все ж.
Або мене, якщо щось наберуть, да? Ну, я поняв. Ну. Добре, зазначте тоді. Добре, завтра тоді десь в районі обіду я зайду, бо я все рівно <clears throat> ще буду заходити. У нас там скарга по поводу ОСББ теж людину відключило без суда слідства, от вже місяць почти і не проводять слідство, і ми от подали теж генерально.
А провадження є вже? Ну, а ви ж кажете, що слідство, так якщо слідство, то провадження.
Поки ні. Подали в райвідділ приїхав, кажуть, ну ми поговорили з ОСББ, вони рішили, тому відключили, бо ви типу боржник. Ми кажемо, рішення суду покажіть і проче. Ну, вони там согласували, що це. Ми кажемо, що жартуєте?
Угу.
Райвідділ так каже. Подали в генеральну, генеральна скинула на низ. Людина місяць почти без води, без світла і без цього.
Ого.
І провадження немає, бо тому що прокуратура скинула по належності, але діло не відкрила. Ну, ми зараз готуємо справу, зараз це, то місяць відбувається такий дурдом теж.
Я зрозумів, добре, ну я побіжав, щоб я встиг.
Ну, добре. Тоді добре, завтра десь в районі обіду я зайду.
Да, ну я опять же, я ж не завтра не я буду виходити, там же інша людина.
Я зрозумів, ну я маю на увазі, що це, да?
Да. Да, хорошо.
Все добре.
Да.
Є слідчий ОСД.
Так, ви в курсі по поводу попередньої? Чи не дуже?
Дивіться, давайте зараз ви мені скажете, коли ви направляли заяву.
11, то не заява скарга, 11.01, це доповнення до неї.
Секунду, секунду.
Вот.
11 число, це буде четвер, так?
Так. Скарга 01.
11 01. Хто до вас виходив?
24.
А це вхідний?
Так, вже 56 за.
Вхідний. Ж56. Ж.
Так.
Угу.
А тут за вихідні просто я вчора мав підійти, не вийшло, бо захворів. За вихідні дещо нові факти дізнався ще.
Угу.
От зараз покажу, бо там куча документів, але...
Дивіться, вам якісь давали документи, то що вас прийняли? У вас скарга чи у вас була заява про ухилення злочину?
Скарга. Скарга.
Да, дивіться.
Мені дали вихідний номер просто.
Ви написали, що до вхідного оцю продовження?
Так, от я ж написав. Скарга доповнення до Ж, от це.
Угу.
Дивіться. Нововиявлені факти в тому плані, що в мене от є скарга, бо тому що я скаржився ізначально на казино, там є підпольні казино, там шахрайство по відношенню до мене одного там в районі 20 тисяч доларів, другого там 100 тисяч доларів.
Угу.
Я поскаржився в КРАІЛ, і у них на сайті є зазначено, що от вони, да, комісія.
Угу. Ну, комісію, так? Угу.
Комісія почала робити маніпуляції, частину моїх Звернень, щоб провірили на підпольне казино, на там долари фальшиві, ой, не фальшиві, що приймають, що там обіг доларів, що підпольне казино на почві Фавбету, там, ну там все розписав.
Хорошо, я вас відразу переб'ю.
Потім
Ви в Нацпол звертались? В Національну поліцію?
Володимир Слідчий?
Да. Тому що так розумію, що там ознаки можуть міститися злочину як шахрайство.
Так. Там все є, да. Там є підпольне казино, там кришують просто
Це ж прямо. Воно де знаходиться? В місті Києві чи в Київській області?
в Києві, Києві. Ну, зараз так коротко, скоренько розкажу, бо я все фіксую, виставляю в інтернеті.
Хорошо, хорошо. Угу.
В п'ятницю я викликав на начальника Святошинського райвідділу, от в інтернеті виставив звернення на 102. 102 до мене взагалі не приїжджає. Я Шевченківський викликав, бо тому що до них скаргу написав Святошинський. В чому прикол? Святошинський райвідділ я звернувся з скаргою, що є підпольне казино.
Угу. Угу. В їхньому районі, да?
Да, недалеко.
Угу.
Мені говорять, через місяць то звернення. Я ще не знав статтю 214 нормально, хоча я законодавство вчу, але ще так чуть-чуть не підтягнув.
Угу.
Вони мені кажуть, звернення ми будемо розглядати місяць, прийдіть. Я визивав 102, кажу, злочин де, як ви так розглядаєте? Ну, туди-сюди, визвали до мене, мене теж все в інтернеті є, я викладаю блог свій веду, я там зазначив, який в мене блог, всі відеофакти я виставляю, да.
Хорошо, хорошо, почув.
Я до них підходжу, місяць ходив, 102 визивав. Мене начальник слідства викликав. Каже, ні, ми не ведемо, ми в БЕП передамо. Я кажу, добре, передавайте, що ви тянете?
Да, це пряма підслідність була.
Да, що ви тянете? Ну, добре. Через місяць я приходжу, мені дають довідки. Я дурдом прийшов, чи що, я не розумію, довідки. От, Андрій Шевченко видає мені довідку. Я дивлюся, 3 числа я послав, а в неділю я подивився. 3-го я подав скаргу, що злочин є.
Угу.
А на другий день мені показують, а вони місяць тримали оцю довідку.
Нарочно вам віддали, да?
А на руки дали от в такому форматі, вони темні, отакі перексерені, через місяць.
Чи? Угу. Ні, так можливо оригінал пішов на вашу адресу.
Та не важно, чи він прийшов. Я просто суть про те, що вони мені місяць тримали, в мене є всі факти, коли я ходив до них, я 102 викликав, кажу, що ви тримаєте?
Ладно, хорошо, понял. Хорошо, хорошо, я понял.
Мені дали довідку, що вони за день вже написали, що там нічого нема. Кримінальну справу не відкрили. Проходить, слухай далі.
ББ передали чи ні?
Приходить час, а в той час БЕП розглядає. БЕП в мене є, подав попередній документ. БЕП розглядало мені за півроку, це я з вересня скарги подаю БЕП.
Угу.
БЕП мені пишуть, то є в там ті скарзі головні, відписки від 4 чи 3 осіб. У мене є відео навіть, де втікають від мене по сходах, я попередньому слідчому показував, зараз можу показати.
Угу.
Відписують, що ми долучили ваше оці злочин до справи річної давності, до кримінальної справи. І тому ми розглядаємо. І мені всі 4 от півроку відписують, що ми розглядаємо, розглядаємо. А в той час оті сказали, що вже розглянули райвідділ, вже нічого нема.
Угу. Угу.
Проходить 3 місяці, скаржусь я на Святошинський райвідділ Володимирську, Ніхто не веде, я прокуратуру. Володимирська від мене морозиться.
Угу.
Нічого не це. І тут мені Володимирський відписують, що передали, чи прокуратури передали знов Святошинський. Тобто на кого я скаржусь, вони передають знов Андрію Шевченку.
Угу.
Андрій Шевченко мені 02.01, але 23-го року.
Угу.
Ну, типа, може, бланку путав, ну неважно.
Технічний помилка.
Ну, то таке вже.
Угу.
То вже чорт з ним хоч. Пише, що вони таким не займаються, передають Б.
Угу.
Тобто, то, що він 3 місяці тому вже все розглянув, тобто я визвав дурку, щоб психолога, щоб перевірили, наскільки людина адекватна чи неадекватна, чи в своєму розумі, що він 3 місяці тому вже все перевірив. А тут він мені пише, що то не його це, да?
Угу.
Тобто, це я буду жорстко виглядати, то я викликав це, я ще буду звертатися 102.
Угу.
Оце зайнятися, чи він взагалі правоспроможний, чи він адекватна людина, чи ні. Він мені довідки якісь пише, тут якісь підписує, якісь непонятно хто ще його до це, то копії. От, то копії, бач? А я от на вихідних додивився, що, оказується, 03-го я подав, 04-го в них вже слідство пройшло. Без суда і слідства. Вони вже все провірили. От. Тут так само прокуратура.
Угу.
Міська. Прокуратуру міську я пишу.
Сейчас, секунду, секунду. Це ви Жук, да?
Так. Ну, це не я, це я Андрій. Я людина Андрій, але я фізичною особою користуюсь, Жук Андрій Григорович, тому мене не прошу не поєднувати це. Тобто я зареєстровую, ну от, щоб ти розумів, я мужчина Андрій, фізична особа, якою я користуюсь, через яку ми будемо взаємодіяти, Жук Андрій Григорович.
Ну. А ви хто?
Я просто Андрій.
А прізвище ваше?
Мого нема прізвища. Є прізвище моєї фізичної особи, якою я користуюся.
Хорошо, у вас паспортні дані є з собою?
У мене нема паспорта. У мене є паспорт фізичної особи в сумці.
Ну, покажіть.
Кого?
Паспорт фізичної особи.
Ну, паспорт є без проблем. Просто ви спілкуєтеся зі мною, не з паспортом, правильно?
Ні, то я ж хочу впевнитись, ну, вашу особу записати.
Я не особа, я людина.
Ну, а хто ви? Ну, ви громадянин України?
Я маю право на громадянство.
Ну.
Ну, але не громадянин. Я живу на цій землі, я користуюсь У мене є фізична особа, якою я користуюсь, взаємодію.
Ну, паспорт громадянина України є у вас?
От у вас є ксіва по переміщенню ходити, так? Да? От я маю ксіву з вами за це.
Да, ну. Ні, ну у мене є ж паспорт громадянина України, і так само він в кожної людини має.
Оце ж не паспорт, це я. Ну, дивись, людини не має бути паспорт.
Ну як немає?
От ти вивчив А?
Ви відмовились від нього? Ви відмовились?
Ні, я просто користуюсь, що з вами взаємодіяти.
Угу.
Дивися, то ж не моє. Тут пише, паспорт громадянина України є власністю України. Україна з великої букви капслоком, що це таке?
Угу.
Фірма. Правильно?
Угу.
Це ж не може бути моє.
А ну, будь ласка, перевіримо.
Ну.
Хорошо.
Ну. Але це не моє. І мене не зв'язуйте з тим от пластиком.
Я понял.
От. І так само міська прокуратура. Я пишу скарги всюди.
Угу.
Мені відписують, що це, я не розумію, що там за неадеквати сидять, і не читаю, що це скарга, відписують, що це звернення. Там є куча відписок. І друге питання, я дізнався, оце от
Дата народження 18.01.80.
18 січня, да, 81-го, це дата, не дата, це рік народження, якби паспорт.
Да. Угу. Хорошо.
Так, дивися. І тут от всі документи, що я подав, там я на флешки дав копії скарг, у мене по 100 листів в прокуратуру генеральна, генеральна теж порушує 214 справу, статтю КПК передає далі, передає в міську прокуратуру, міська прокуратура неуважно читає чи пише, що звернення замість скарги, тому що от звернення, всюди звернення, звернення.
Угу. Угу.
Ну я дізнався, що на Open Data Bot, і тому що досліджую, трохи вивчаю, Open Data Bot і YouControl. Вказано чітко, що є кожна організація так само, як ваша. Да? От, наприклад, Київська міська прокуратура. Відкриваєте, там пише чітко, директор такий-то дав повноваження такому-то, такому-то виконувати юридично значимі дії. Тобто кожну бумажку, хто мені підписав, він має бути зазначений, що він є на сайті від начальства, що він має право виконувати ті дії. От ні одної тої особи, і то, що я попередньо дав, їх нема. Чи мали вони право, ви маєте то все теж з'ясувати, не покривати, чи мають право ці особи взагалі виконувати якісь дії.
Угу.
При тому, що мені майже кожна людина, начальники відділу всякі і прочі, вони всі начальниками стають, попередньо там виконуючи начальника.
Угу.
Їх нема на сайті навіть замами. Як вони стали начальниками виконуючими, якщо навіть їх на сайті начальство не вказало замами?
Угу.
Як вони на той час, коли мені бумажки видають, це, то все я от викладаю, у мене YouTube канал є свій, я все фіксую.
Угу.
І от всі наші розмови фіксую. От YouTube канал чітко, де я виставляю, я буду далі то в суд подавати. Мені просто всі тягнуть, щоб я в суд звернувся. В суд я почекаю, бо тому що мені треба. От, в НАБУ ходив теж там дурдом. От я дурку викликав начальника Святошинського, дурка не приїхала. Ну не дурку, 102. Я просто буду виясняти, чому в мене з вересня місяця викликів 102 на тих всіх, от Шевченківський райвідділ, на Володимирську викликав.
Угу.
Ні одне виклик не дійшов до контролю свого. От так мене приймають в БЕП, зараз секунду. Тут в мене всі. Оце є. Чому слідчого поміняли? На сторіс. Це в мене мій YouTube канал організація, я не можу нормально.
Я за мною зараз, мені зараз Я до кого звертаюся? Ти службовець?
Це є слідство до третього поверху за начальником слідства.
Послужи, будь ласка, іди сюди. Чуєш? Об'ясни, чому ти повноваження завжди? Чому не існує місяця? Чому слідство не проводить? Задача не так. Чому слідство не проводить?
Я там не знаю.
Чому ти тікаєш сюди? Чому ти тікаєш? Ти сюди? Чуєш мене чи ні? Що ти тікаєш?
Тут коридор.
Іди туди. Тихо, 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 я же сказал, чого ви кричите?
Я не по суді лишився.
Що це за
Тобто це БЕП ведуть так слідство. І мені дають відписки до сьогоднішнього дня, я подав останнє теж. Півроку в них типа йде слідство. Вони не заперечують, що там є щось, що казино є підпільне, да? Вони просто кажуть, у нас йде слідство, не рухайте. Зато Святошинський райвідділ, оце от мені відписує, що вони вже все провели, а потім пишуть, ой, ми нічого не проводимо, передали в БЕП через 3 місяці. Шевченківський райвідділ, я вам вже подав документи, теж все провели, шахрайство по відношенню до мене, підпольне казино, яке працювало на основі другого казино на Шулявці, на Ну, там зазначив. Потім шахрайські дії по відношенню до мене, роботу в нічний час. То, що їх КРАІЛ прикриває, чому КРАІЛ... А, шахрайські дії по відношенню до мене, КРАІЛ, я сказав, арештувати і запитати, чому, коли я подав скаргу в КРАІЛ, подаю, він в них на сайті пише, подавайте нам, ми передамо за підслідністю, звертайтеся, якщо порушить. Подаю я тому Рудому, директору їхньому, йому скаргу, до мене було шахрайство, велику суму. Він замість передати по належності, передає то казино мої документи і питає їх.
Угу. Все, я зрозумів ситуацію.
На вас то-то було.
Я почув ситуацію.
І мені відписують, каже, Рудий каже, ми їх питали, вони сказали, що не було такого. Слідство так іде. По шахрайству на велику суму.
Я почув. Хорошо, Андрій Вікторович.
І отакі, просто Андрій,
Угу.
і отакі от моменти, це просто доповнення. Там я передав більше таких от 20 відписок. Мені потрібно, щоб перевірили, хто мені взагалі то відписує, чи мають право. Мені довідки якісь відсилає. Я ж не в дурдом пишу, чи не в лікарню. Шевченківський райвідділ взагалі довідок. Я там подав вам 5 підписів пишу. Це як погроза показати устрашення, що як можна на довідці написати 5 підписів.
Угу. Я почув. Хорошо, що ви зараз нам принесли? До Служби безпеки.
То є доповнення до тої скарги просто, бо тому що це додатки, ну, доповнення і з додатками.
Це додатки йдуть, чи це ваші? Дивіться, давайте ще вияснимо такі нюанси. Ви коли 11 січня приходили, вам вхідний номер хто сказав? Чи ви вже телефонували на наступний день?
На наступний, бо тому що я прийшов, ми спілкувались годину десь, і після шостої, кажу, вже пізно буде працювати.
Угу.
І в п'ятницю я позвонив, <coughs> мені дали вхідний номер.
Угу. Угу. Дивіться, давайте зараз, знаєте, як поступимо. У вас електронна офіційна адреса є Служби безпеки України?
От.
Ні, Служби безпеки України.
А, ні.
Я для того, щоб було ефективніше опрацювання вашої скарги, у вас скан копія є?
Да, я на флешку собі все сканую.
Да.
Повністю. Я вам передав всі скани, Генеральна прокуратура теж все скидує вниз, вниз переробляють на звернення і понеслось.
Угу.
Бо тому що я там взагалі був спор в мене маленький з мужиками, там більше 100 тисяч доларів, вони просто по-шахрайськи в мене помогли, ну, як кажуть, видурили.
Угу.
Не в мене, мого товариша, і пішло-поїхало. Я їм сказав, за те, що у вас є отака ситуація, ми по-діловому з вами домовились, ви по-хамськи поступили. А от я не розумію, чому оті всі начальники райвідділів і проче лізуть туди, покривають і проче.
Угу.
От, і тих от непонятно не до мужиків от покривають.
Оце додатки до цієї скарги, так?
Та-та-та. Ну, тут небагато, да, тут 6 штук.
Да? Дивіться, давайте я зараз піду виясню в канцелярії, хто які слідчі приймав. Наберу до слідчого, спитаю, який вхідний, що з вашою скаргою, ну, яку ви давали першу.
Ну, і номери тоді, там ж мають по 214 порушити кримінальну справу і мені номер дати є.
Я ж уточню, да.
Бо тому що порушити, а потім розглядати мають, наскільки я знаю, 214 працює.
Да.
Тим більше злочинів там фактів багато.
Куди мені набрати?
Дивіться, я вам зараз даю електронну адресу.
Угу.
Дивіться, я взагалі з практики, в принципі, порадив оцю скаргу доповнення, оцю іменно, відсканувати її з додатками і направити, це ж ваша електронна адреса, так?
Так. Угу. Так.
З вашої електронної адреси офіційно направити на офіційну адресу Служби безпеки України. Зокрема, мабуть, буде правильніше на головне слідче управління, щоб воно офіційно зайшло, його через автоматизовану систему розписали на відповідні підрозділи.
Ну, а якщо я тут зразу приніс, яка різниця?
Ну, дивіться, можна так, я просто кажу, вам ж треба результат.
Ні, ну результат по-любому мусить бути, тому що я приніс безпосередньо, мені ж не.
Щоб було швидше, ну я раджу вам направити на електронну. Я можу це прийняти, зараз я уточню.
Ну, дивіться, якщо воно прийшло б чи в четвер вам зайшло, в п'ятницю зареєстровано, то воно вже мало би розглядатися, вже би мали бути виявлені оті, провірені, де доручення, хто мені відписує, може там прибиральники, може шофера відписують. Тому що начальство, от списки в мене всі є скани, хто займається, ну нікого нема, відповідальних.
Та я зрозумів. Дивіться, я зрозумів. Мені треба зараз необхідно уточнити оцей вхідний, який вам продиктували, коли ви подали заяву, що з ним, хто його розглядає, яка особа.
Так. Угу. Ну, понятно, і їм передати.
Ми ж міняємося кожен день, ви ж розумієте мене, правда.
Ну, я зрозумів, да.
І мені треба буде набрати цього слідчого чи уповноважену особу, яка розглядає вашу, там, перша це була заява чи скарга? Це скарга.
Скарга, скарга, все скарга.
Хто розглядає вашу скаргу, да. І я тоді вже предметно зараз скажу, як її правильно, можливо, поміняти треба шапку, розумієте план?
Ні, поміняти не буду, бо тому що людина завжди не може бути під фірмою. Фірма завжди це.
Ні, ви не зрозуміли. Можливо, оцю шапку треба поміняти. Наприклад, зараз розписали вашу скаргу по вхідному Ж56 на якогось там слідчого Іванова, ну, образно, да?
Ну.
Можливо, щоб предметно було йому прямо в руки, щоб попалася скарга, тому що він її буде ж долучати до тої першої, яка зареєстрована вхідний.
Ну, понятно.
Можливо, треба буде змінити шаблон. Це у вас проблема, це проблематично?
Я просто знизу. Та я допишу знизу, та й все, яка різниця?
Рукою?
А?
Рукою?
Ну я не буду перешивати, я просто, ну да, яка різниця? Я допишу там чи знизу, чи що. Чому?
Пиши довго, бо я закриваю.
А, та ні, ми виходимо. Давайте я зараз іду. Ви можете після обіду сюди навідатися?
<clears throat> Ну, у мене там.
Зараз просто обід, канцелярія, щоб мені глянули по вхідному, на кого розписали ваш Ж56.
Я просто на суд потім маю йти десь ближче четвертої в Шевченківський їхати.
То може після суда? Чи це напряжно
А я не знаю, ну, бо суд на 4, я поки доїду, поки він закінчиться, не знаю.
Ну, то в два часа.
Так я просто. В 2 прийти, так? Да?
Да. Нормально?
А тут знов запустять мене, чи треба кудись?
Да. Да. Запустіть, запустіть.
А що говорити? Чи як?
Ну скажете, що ви прийшли.
Чи може наберете мене? Бо тоді в прошлий раз набрав.
Давай, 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 давайте ваш контакт.
Да, 096 747 54 25.
Угу. Угу. Угу.
Але просто чому от мене з четверга ніхто ще не викликав? Бо там я приніс пачку документів, чому тягну?
Угу.
Просто я не думаю, що покривання буде, бо тому що я все просто.
Та ні, покривання ніякого не буде. Давайте хай це буде при вас поки, щоб я його.
А для чого?
Так мені ж треба зараз впевнитись, на кого він. Можливо, тут шапку треба буде визначити.
Та ну я прийду, як щось перепишу. Давай забирайте все, що там 2 секунди воно скоренько зайде, щоб я не носився.
Набереш, та й все, що я буду бігати.
Чи давайте в 2 часа все-таки ви прийдете, і ми тоді вже визначимось. У вас десь відмітку треба ставити, що я його отримав, правильно? Що вам не треба відмітку?
Ну, я думаю, що у нас це, тому що я теж все фіксую, тому я думаю, що не буде якісь маніпуляції з глушок.
А що, як ви фіксуєте?
А?
Як ви фіксуєте?
Ну, телефон.
Яким чином? Ви знаєте, що у нас взагалі режимний об'єкт, у нас не можна тут телефоном користуватися?
А які?
Це я вам попереджаю.
А?
Це я вам попереджаю.
Ну, я понял, добре, я за то.
Ви якось ведете приховану відеозйомку?
Я ж а?
Ну, аудіо-відеофіксацію здійснюєте?
Фіксацію веду. Я всюди.
Ну, ви мене дозволу питали?
Ні, я просто попередив. Ви ж чиновник.
Ні, так ви ж мене не попередили, що ви здійснюєте аудіофіксацію.
А? Я ж кажу чиновник, я всюди веду.
Ну, це неправильно з вашої точки зору.
Ну. Ні, ну правильно, ви ж службовець, я можу. То якби ви приватний були.
Ні, так що ви думаєте? Ну, так ви, я ж дозволу не...
Ні, я веду, бо тому що мене дуже багато обманюють чиновники.
Так хто вас обманює? Ну, конкретно в цій будівлі.
От перед тим, наприклад, слідчі викликали, обманули.
Ну.
Я виставив, тому що це в мене відеофіксація, протокол відеофіксації за те, що сказали, що зроблять, а не зробили. І прислали другий документ.
Угу. Добре.
Ну, тобто йдуть трошки.
Ще секунду, почекайте, я зараз наберу канцелярію, питаю.
Да. Бо тому що, ну, я впираюся.
Буду здійснювати аудіофіксацію, разом з вашою відео.
Добре. Ні, ну ви чино, ні, мені ти зараз передаш, а в мене на ти ліпше.
Ну, ми на ви спілкуємося, ще якесь ділове у нас.
Ні, якщо вражає, може на ви. Мені просто некомфортно, коли це.
У нас зручно? Зручно?